Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаве англійське слово down, яке використовується як іменник, прийменник, прикметник і дієслово, а також як фразове дієслово. Слово down у вживанні прийменника використовується як вниз або перекладається як вниз. Дуже легко запам'ятати, антонім до цього слова буде up – вгору. I'm walking down the hill. Я спускаюся вниз по схилу. Наступний приклад. She is going down the stairs. She is going down the stairs. Вона спускається вниз сходинками. Наступне вживання – іменник. Слово down використовується як іменник, і в такому значенні воно перекладається як пух або ж м'які пір'я. Наприклад, a down quilt is very soft and warm. A down quilt is very soft and warm. Ковдра з пуху дуже м'яка і тепла. Наступний приклад. Duck down is used to fill pillows. Duck down is used to fill pillows. Качиний пух використовують для наповнення подушок. Наступне. Слово down використовується як прикметник і перекладається щось, що знаходиться внизу. Наприклад, The down escalator is over there. Ескалатор вниз знаходиться там. Запам'ятали. Наступний приклад. Слово down у вживанні прикметника перекладається як авансовий платіж. До прикладу, I made a down payment on the car. I made a down payment on the car. Тобто я внесла авансовий платіж за машину. Дуже просто запам'ятати. Наступний приклад вживання з дієсловом. Якщо ж down виступає як дієслово, то воно перекладається дуже щось швидко випити або ковтнути. Перший приклад. He downed his drink in one gulp. He downed his drink in one gulp. Це означає, що він випив свій напій дуже швидко, тобто за один ковток. I had to down my coffee quickly because I was late. I had to down my coffee quickly because I was late. Я випила чашку кави дуже швидко, тому що я запізнилася. І останнє, про що ми поговоримо з вами, це коли слово down використовується як фразове дієслово. Перший приклад. To put something down. To put something down, тобто класти щось вниз. У реченні I put the book down on the table. I put the book down on the table. Я поклала книжку на стіл. Приклад номер 2.
A put down. A put down перекладається як якась образа, тобто хтось когось принижує. У реченні воно виступає, до прикладу, так. That comment was a real put down. That comment was a real put down. Той коментар був дійсно образливим. Угу, запам'ятали? І третій приклад вживання з фразовим дієсловом. To track down. To track down. Тобто шукати когось або щось. The police tracked down the suspect. The police tracked down the suspect. Тобто поліція знайшла підозрюваного. Зрозуміли? Так. Я впевнена, що ця тема була для вас дуже корисною. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк. Також хочу подякувати всім, хто долучився до підтримки нашого каналу. Toodles!